Майже 1500 мешканців Полтавщини минулого тижня захворіли на коронавірус. Наша область перебуває на третьому місці за рівнем захворюваності на COVID-19 в Україні. Питання вакцинації на сьогодні є актуальним як ніколи. Лікарі закликають населення щепитися і нагадують схеми вакцинації проти коронавірусної інфекції. Щеплення інактивованою вакциною «Коронавак» проводиться лише тим особам, яким вже виповнилося 18 років. Для дитячого населення вона не використовується. Базова вакцинація коронаваком складається із двох щеплень. Між першим і другим має сплинути від 14 до 28 днів. Завершеним курс вакцинації вважається лише тоді, коли громадянин отримав і базові дози, і бустерні, тобто підсилювальні. Їх також передбачено дві. Тож, якщо людина отримала два щеплення коронаваком, ревакцинацію вона має право зробити будь-якою вакциною проти коронавірусної інфекції.
Для ревакцинації може бути використана та ж сама вакцина Коронавак, це може бути той же самий Pfizer, AstraZeneca, Moderna, Janssen, тобто будь-якою вакциною людина може після Коронавака щепитись. Також, якщо в неї тільки одне щеплення було зроблено Коронаваком, послідуюче вона може зробити іншими вакцинами. Тут заборони немає, вже проведені дослідження світового такого масштабу, і в усьому світі ці схеми застосовуються.
Першу ревакцинальну, тобто бустерну дозу, рекомендується вводити людям, щепленим коронаваком, за 5 місяців після проведення базової вакцинації. Для другої ревакцинації має минути ще 4 місяці. Повний курс вакцинації, який складається із 4 доз, має відбутися приблизно за 10 місяців. Схема введення найпопулярнішої серед мешканців Горішньоплавнівської громади вакцини Комірнаті, більш відомої як Pfizer, дещо інша.
Вона вводиться згідно інструкції дітям, починаючи з 12 років, і дорослому населенню вже без обмеження по віку. Базова вакцинація також складається із двох доз, однак тут інтервал між щепленнями, між цими двома дозами складає 3 тижні або 21 день. Також для цієї вакцини передбачено дві бустерні дози і інтервали точно такі самі, як і для Коронавака. Перша ревакцинація через 5 місяців, друга ревакцинація через 4 місяці йде.
Якщо людина щепилася хоча б однією дозою вакцини Комірнаті, всі наступні щеплення можуть бути зроблені будь-якою іншою вакциною, окрім коронаваку. Після Pfizer коронавак не вводиться, наголошують лікарі. Якщо повний курс вакцинації з використанням коронаваку і Pfizer складається із 4 щеплень, то використання вакцини Модерна і Янсен, яких наразі немає в місті, зменшує кількість щеплень, зроблених для протидії інфекції.
Це однодозові вакцини. Отакі вакцини, вони передбачають, що це первинна вакцинація, вона складається з однієї дози і дві ревакцинальні дози. То тоді, якщо людина щепилася оцією вакциною, то в неї повний цикл вакцинації буде складатися відповідно із 3 доз.
Громадянам, які мають слабкий імунітет і страждають на хронічні захворювання, щоб отримати достатній рівень антитіл в організмі, лікарі рекомендують зробити 5 щеплень.
Первинний комплекс вакцинації для такої категорії населення складається із введення трьох доз. Ревакцинація передбачає два щеплення. Восени минулого року Україна і Горішні Плавні, зокрема, отримали педіатричну вакцину Комірнаті. Тобто доза містить знижену кількість антигенів і розрахована на дітей віком від 5 до 11 років. Базова вакцинація складається із двох щеплень, які проводять із інтервалом 3-4 тижні. Введення бустерних доз для дитячого населення на сьогодні не передбачено. Людмила Романенко наголосила, правом безкоштовної вакцинації проти коронавірусної інфекції можуть скористатися усі мешканці громади. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб. Обмежень у виробленні спільного імунітету не існує. Навіть якщо вам не вдалося дотриматись графіку щеплень і між введенням доз вакцини минув рік чи навіть два, усе можна надолужити.
При порушенні інтервалів між введеннями доз вакцини ми нічого не відміняємо, нічого не повторюємо і не починаємо вакцинацію спочатку. Ми продовжуємо робити те, чого не вистачає даній людині.
Людмила Романенко нагадала порядок проведення вакцинації. Громадянин у пункт щеплення має прийти із документом, який засвідчує його особу. Бажано, проте не обов'язково мати із собою амбулаторну картку і довідку про попередні щеплення, якщо вони були. Перед вакцинацією пацієнт заповнює інформаційну згоду на її проведення, затим його оглядає лікар-терапевт і за відсутності протипоказань відбувається вакцинація.